Ребята, ще один із розряду модних сталей. дев'яносто п'ять Х вісімнадцять М на клиночку. Такий малючок, грибничок, пікнічок, рибалочка. Ну і так далі. Такий собі мацюпоненький. Ну, я не скажу, що він там прям такий вообще, вообще маленький, но так як для моїх робіт, то він, він малесенький. Накладочки дуб, пін мозаїчний, ну і трубка темляча чисто, е, так сказати, під такий темлячок. Робив два штуки, один для себе, мій вже попрацював, мій вже, так сказати, трошки поработав. Тут я теж просто на стяжки, там були в мене накладочки, коротше, я їх просто на стяжечки без клею стягнув. В принципі, в будь-який момент можна поміняти, якщо не сподобається і так далі. Тобто, такі от. Такий зробив для себе. Ну і цей, ребята, вільний. Ось такий от малючок. Ну, дзвоніть, пишіть по параметрах, по тому всьому, все надам, все розкажу, все розповім. Ось такі от.